У нас просто на зв'язку Іван Варченко, це експерт з питань нашої безпеки, і він зараз перебуває там. Він мав бути у нас на ефірі, але він просто не встиг фізично виїхати. Пане Іване, доброго, якщо доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, от ми вас дуже чекали тут в студії. Що вам завадило бути тут і яка ситуація зараз?
Завадила тут, скоріш за все, дорога і бойові завдання, які стояли переді мною, так, і наразі я рухаюся якраз зі сторони зі сходу в сторону до Києва, але не мав можливості бути в вашій студії. А що стосується обстановки зараз в Україні, я думаю, вона, знаєте, ця війна, яка проходить в прямому ефірі практично. Люди вимагають все більше і більш таких виразних якихось образів, виразних сюжетів з цієї війни. Це з одного боку добре, тим, що кожен має можливість бути причетним, а з іншого боку, це в військових операціях, особливо і для військового керівництва, коли вони теж перебувають в інформаційному полі, створює додаткове напруження, створює додаткові вимоги, на які вони можуть реагувати і мають реагувати як люди, але прийняття саме професійних рішень змушує їх бути відстороненими якраз від тих емоцій, які панують в суспільстві. Через те, розуміючи, приймаючи військові рішення, звичайно, про це йдеться мова, і саме в якій площині треба бути відстороненими від емоцій. І е, на сьогоднішній день ми, звичайно, говоримо про е, чи не найгарячішу е, точку українсько-російської лінії фронту, е, яка простягається на майже тисячу триста кілометрів. Це місто, яке вже стало героєм в українському розумінні, місто Бахмут, яке є зараз і продовжує бути якраз величезною м'ясорубкою для російських окупаційних військ. І е, ми розуміємо, що в Україні зараз стосовно Бахмуту є насправді різні варіанти поведінки. І у нас оборона може бути достатньо динамічною і еластичною. Ми маємо можливість приймати рішення щодо переміщення військ, щодо їх передислокації з того чи іншого місця. На відміну від росіян. Росіяни, створивши такий фетиш з Бахмуту, створивши з нього трохи не Сталінград часів Другої світової війни в очах свого виборця, в очах своїх громадян, і створивши з нього трохи не ключ до всієї України, зараз у них не залишається ніяких інших шансів, як лише навпростець грубо атакувати в, в, практично фронтальним, фронтальними атаками, кладучи там чергові тисячі своїх військ. Щодо історії з Бахмутом, крайнє, що я хочу сказати, я Вже бачили ми істерику в російських засобах масової інформації, які говорили, що ми вже оточили, вже ось-ось остання дорога залишилася, всі інші дороги перебувають під нашим контролем та теж під вогневим контролем, але ми її не бачимо, та що остання. І ці речі ми чули від найвищих, від найпоширеніших російських каналів і від дуже високих посадовців, від генералів уже з середини січня. І як бачимо, вже понад півтора місяці з середини січня Бахмут далі продовжує перемелювати російську живу силу і техніку.
Дякуємо вам, пане Іване. Дякуємо щиро за те, що долучились до нашої програми.